Європейський Союз може удвічі збільшити військову допомогу Україні, якщо Трамп не переконає Путіна укласти мирної угоди. Таке заявляє комісар ЄС з питань оборони та космосу Андріус Кубіліус. В Євросоюзі пропонують закуповувати зброю безпосередньо в українських виробників, що значно дешевше за аналогічне озброєння з ЄС чи США. Так, подвоять кількість зброї без того, щоб збільшувати витрати.
Такий цікавий хід. Зараз з нами Марія Мезенцева-Федоренко на прямому зв'язку. Це народна депутатка і заступниця голови парламентського комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Наші вітання вам, Марія.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава і всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж.
А отут питання, якщо і коли, як казав класик, а чого чекати, якщо і коли, якщо це можна зробити сьогодні і інвестувати в українські оборонні підприємства і подвоїти одразу допомогу. Цей варіант, от, я так розумію, в принципі не розглядає. Та чекають, поки Штати скажуть: ой, ні, ми виходимо.
І, друзі, якщо ми дійсно йдемо за класиками, це ж вже було. Всі ці пропозиції у нас вже були на столі перемовин, і, в принципі, це така рекалькуляція можливостей. По-перше, хочу ще раз відзначити нелегку місію і нелегку долю бувшого депутата Європарламенту декількох скликань від Литви Андріуса Кубіліуса, який зараз займає досить цікаву посаду, яка не існувала в Кабінеті міністрів, в Єврокомісії до цього скликання. Це комісар, ну тобто міністр оборони і космосу. Невід'ємною частиною роботи пана Андріуса Кубіліуса було пошук ось цих формул. Ми їх з ним обговорювали і на форумі в Давосі, і особисто спілкувалися. Він зазначав: Марія, зараз у мене завдання двох площин – це забезпечити вашу оборону, забезпечити ваші контракти, внутрішнє ваше виробництво, що, в принципі, і є цією цікавою ініціативою, як перетворити, ну, ті самі 40 там мільйонів допомоги в 80 тощо, вибачте, мільярдів, як перетворити і все подвоїти. Це здешевлення виробництва. Це не означає, що воно неякісне, але це означає, що воно буде локацію мати і локалізацію в Україні, це створить робочі місця, це будуть заплачені податки і, звісно, певний економічний буст, економічний розвиток. Ну і, звісно, це визнання того, що наша дальнобійна зброя, наші дальнобійні дрони, взагалі різні види озброєння, тому що від планування до поставки лінійки в силу оборони проходить інколи і до 3-5 років. Тобто ми бачимо, наскільки динамічно це розвивається, і, в принципі, наші європейські партнери реагують дзеркально. Друга площина – це саме озброєння, переозброєння і убезпечення самих себе в ЄС. Тобто ми сьогодні бачимо Євросоюз уже не як політико-економічний блок, а насправді з дуже серйозним безпековим елементом. І тут я хочу зазначити, можна говорити про різні країни, але, наприклад, та сама Литва вже виділила 10 мільйонів євро для того, щоб виробити дальнобійну українську зброю. Так, дійсно, це вдвічі дешевше. Другий момент – Швеція, країна, в принципі, яка є і новою, скажімо так, на плацдармі безпекового альянсу НАТО, і розширення відбулося якраз, дуже дивно звучить, але завдяки агресії Росії проти нас. Швеція зараз вкладатиме кошти державні в далекобійні дрони. І ми розуміємо з вами, друзі, що те, що відбувається майже щодня в моєму рідному Харкові, на Одещині, Луганщині, Донеччині, Сумщині, Чернігівщині, Хмельниччині, Херсонщині тощо, це питання таргетування точок зла. Це дальнобійність і це діставати ворога там, звідки він запускає по нам ракети і дрони. Тому Швеція дуже зацікавлена в такій кооперації. Данія, яка просто очолює величезну кількість коаліцій, коаліції в 16, коаліцій дронів, вони вкладатимуть додаткові 40 мільйонів в високотехнологічні розробки, тому що інколи виробникам, нашим неймовірним патріотам України, які вкладають душу і час в інновації, просто не вистачає ресурсу, не вистачає підтримки, або держава не може їх повноцінно профінансувати, щоб виробити прототип, випробувати його на полігоні, отримати ліцензію і масштабуватися, тобто поставити на озброєння до наших неймовірних сил оборони. Ну і, звісно, це певні безпекові кредити. Ми говоримо про низькі ставки, про підтримку, про те, чим може нас зараз підтримати європейський партнер. І все це, в принципі, як ви правильно зазначили, випливає з політики наших інших головних партнерів Сполучених Штатів Америки. Чи будуть ще такі пакети, як нещодавній 50-мільйонний пакет підтримки, чи підтримає нас Конгрес в майбутньому, чи продовжиться лінія поведінки Сполучених Штатів на те, що дійсно треба продовжувати тиск санкцій і озброювати Україну. Нарешті президент Трамп нещодавно сказав таку фундаментальну річ. Він сказав, що Росії, Путіну потрібна вся Україна, а не тільки тимчасово окуповані регіони. Тобто це означає, що є визнання Того, що ризик продовження бойових дій, цієї повзучої агресії, він є високим, незважаючи на те, що ніхто більше, як Україна, не прагне миру тривалого, звісно, і справедливого. Ми не забуваємо, друзі, і про ініціативу, яка становила 800 мільярдів, про які ми говорили, що половини з них немає цих коштів, але все одно країни намагатимуться виконати свої зобов'язання як внутрішньої безпеки, я маю на увазі 5% внеску ВВП до загального бюджету НАТО, так і допомогти нам, тому що всі свідомі того, що Україна сьогодні бореться, англійською це звучить on behalf, та натомість або від імені наших партнерів. І якщо ми подивимося, скільки можуть скласти сили оборони всього ЄС і діючої української армії, це співмірні цифри, це трошки більше 1 мільйона війська. Тому для нас дуже важливо сьогодні підтримати сили оборони, дивитися вперед і, звісно, мати лідуючі позиції, тому що і сьогодення, і майбутнє залежить від воїнів, захисників і захисниць, саме які представляють Україну.
Ми маємо інформацію з Німеччини безпосередньо з другої спроби пана Мерца таки призначено канцлером. Скільки часу залишилося до того моменту, коли Taurus з'являться в Україні? Ви і ваші колеги вже сконтактували з німецькими колегами?
Я бачилася з паном Мерцом в квітні 22-го року на партійній конференції християн-демократів. Він тоді мені і колегам обіцяв, що буде тиснути на тодішню владу, це були соціал-демократи, коаліція з зеленими. Ну, це не дуже важливо знати нашим телеглядачам. Саме головне, щоб обіцянки виконувалися.
Угу.
Сьогодні була дійсно така тоненька крига, по якій йшов пан Мерц. Там могло бути і третє голосування. Ну, і я впевнена, його все-таки побрали. Погано, що якраз малесенька, малесенька частина голосів якраз з його партії не доголосували.
Що з Taurus?
Taurus. А я думаю, що ми запитаємо пана Мерца невдовзі і особисто, і публічно. Тобто зараз же соцмережі нічого не забувають. І я думаю, що та коаліція, яка складається в Бундестазі і в міністерствах на посади, вона сильніша, ніж ту, яку ми бачили раніше. Я маю на увазі саме тих людей, які блокували нам постачання даного озброєння.
А як повпливає чи може повпливати на рішення щодо Taurus та іншої допомоги німецької? Пам'ятаємо, що на початках в 22-му році навіть Берлін казав, що так, не маємо там достатньої кількості на складах Бундесверу, що теж є сумнів, але тим не менше. Тому ми збудуємо для України окрему лінію, для якій буде виробляти IRIS-T і безпосередньо снаряди.
Знаємо, що ця лінія вже працює, але все ж Борис Пісторіус залишається на своїй посаді. Ви кажете, що зміниться позиція. Зміниться позиція всіх? І те, що пан Пісторіус залишається на посаді, нам в плюс чи в мінус? Чи ніяк? Можливо, нейтральний варіант.
Політикуми, ті, хто обрані людьми, я маю на увазі Бундестаг, є ще нижня палата Бундесрат, вони безпосередньо і формують уряд, формують коаліційну позицію, вони впливають на перебіг подій. І, безумовно, ми бачимо це, що підтримка саме зі сторони людей, населення, виборців, вона не знижується, вона насправді збільшується. Це віддзеркалилось насправді на виборах. І, слава Богу, нам поталанило, що радикальні партії не отримали такої високої підтримки, на яку вони своїм популізмом розраховували, закликом до, наприклад, припинення підтримки України. Тут треба діяти в рамках парламентських груп дружби. Можу сказати, що одна з найдієвіших – це якраз парламентська група дружби з Німеччиною, в яку маю честь входити. Це, звісно, постійні контакти з урядовцями, ну і різні парламентські асамблеї, незважаючи на те, що, наприклад, в ПАРЄ ми займаємось правами людини, хоча нашим потенційно наступним президентом, тобто спікером, може стати представник з Бундестагу Німеччини, соціал-демократ. І тут теж треба використовувати всі можливі елементи для комунікації. Якщо ми говоримо про систему безпеки оборони нашого неба, які ці системи ви назвали, і IRIS-T, не тільки NASAMS, Patriot, ми знаємо їх ціну, ми знаємо, скільки вони виробляються, мінімум 9 місяців, знаємо, яка черга за ними стоїть. Але сьогодні це питання захисту цивільного населення і превенції геноциду, який, в принципі, вже і так триває. Всі, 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 всі свідомі цього. Тому для нас всі потуги дипломатичні, парламентські, особисті, будь-яка подорож, вона починається і закінчується лобіюванням зброї. Щоб ми не все ми можемо написати в соцмережах і наших звітах, але хочу запевнити всіх українців, що саме так і працюють вже не перший рік парламентарі.
А як нам закінчити ось ці заяви з боку наших угорських колег? Тому що поки Петер Сіярто поливає всім, чим може, Брюссель за їхнє рішення поступово відмовитись від всіх енергоносіїв, от Орбан тут вчергове, знову ж таки, тому що послідовний, каже про те, що не дасть прискорене зелене світло угорський уряд, так як це зробив Брюссель, ну, стосовно прискореного вступу України в Євросоюз. Ці очікування не будуть справджені. Це він про те, що ми розраховуємо на те, що угорський уряд так само підтримує це рішення. От що нам робити з Угорщиною? Не так. Що нам робити з Орбаном, Сіярто і угорським урядом?
І чи нам?
І чи нам?
Виборцям скоріше. В Угорщині наступного року будуть вибори, і це означає зміна парламенту, зміна уряду. Але ми, як нація, як урядовці, як парламентарі, як ті, хто працюють щоденно з партнерами, радше не готові чекати просто наступного року. Це було би неблагорозумно. Що важливо, сьогодні президент Зеленський офіційно зазначив, що саме Угорщина має намір блокувати наші три кластери, які, в принципі, технічно готові до розгляду в Брюсселі. І саме вони скористаються черговою можливістю. Нам не хочеться, знаєте, дивитися на ці всі виходи, пиття кави, коли наші 50 мільярдів стояли на кону на 3 фінансові роки. Ми не хочемо от всіх цих екстравагантних дипломатичних па. Ми хочемо виконання простих правил, ми не просимо, знаєте, вимостити нам легку дорогу до ЄС. Ми виконуємо наші зобов'язання. Єврокомісія, як уряд ЄС, відзначає, що ми виконуємо їх достатньо швидко. І до такого темпу вони досить були не готові. Вчора на робочій групі щодо наших кластерів і вступу до ЄС ми з урядовцями і разом з експертами затвердили декілька дорожніх карт, одна з яких була проголосована і підтримана, кроки щодо прав нацменшин, і це, звісно, стосується угорського питання. З 16 травня ми матимемо такий знову рестарт, так, роботи, вибачте за тавтологію, робочої групи щодо питань угорської нацменшини і їх прав. Ми затверджуємо всі законопроєкти, які нам рекомендує Венеційська комісія як орган, який безпосередньо допомагає нам оновлювати, імплементовувати спеціальне законодавство відповідно зобов'язань не тільки по євроінтеграції, а загалом по правам людини і в рамках Ради Європи.
Угу. Зрозуміло.
Тому ми свідомі того, що офіційний Будапешт буде намагатися використовувати це як важель, але ми дуже добре підготувалися в нашій робочій групі, дорожній карті, і я думаю, це залишить менше аргументів колегам з Угорщини, саме від уряду, ставити нам перепони, але покаже лише час.
Дякую. Марія Мезенцева-Федоренко, нардепка і заступниця голови комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом.
Спасибі.
Дякуємо.